Всі вітаю на каналі Некуций! Ми сьогодні відкриваємо комірки Advent-календаря. Я в гастролях, не можу знімати відео кожного дня, тому сьогодні відкриваємо чотири комірки! Цілих чотири! Відкриваємо із сьомої до десятої. Сьома. О, у нас тут хто? А в нас залізний голем. Далі відкриваємо восьму комірку. Хто в нас тут? А в нас кішка і вудка з рибкою. Далі відкриваємо дев'яту комірочку. Де ж вона? А вона отут. А в нас тут то стіл із ендерперлиною і стіл зачарування. Оце ендерперлина і оце столик зачарування. І далі десята комірка. А в нас тут ого! Ого! А в нас тут виходить ліжко. І отака от штука, тут меч, сокира і, ропа, і лопата. Тож підписуйтесь на канал, ставте лайк, натискайте на дзвіночок. Всім пока!